Привіт! Ви, мабуть, чули взагалі, от що, а, мабуть, думали також, що християни — це просто сірі миші, їм нічого взагалі не можна, все, а, те не надо, те не можна, те заборонено і так далі. Але ні, християни — це світло для світу. І саме от а, те, от, що не те, що не можна, але от реально те, от коли а, ти відмовляєшся від тих гріхів і реально каєшся, приходить свобода від проклять, бо того, що гріх несе за собою прокляття. І те, що християни мишки сірі, нічого не можна, такі сидять, ні. От ще раз, християни світло і сіль для цього світу. І от, наприклад, можемо взяти такий от приклад, що Кирило і Мефодій, вони були, от вони принесли слов'янському народу абетку, вони принесли письменність. Які вже ж вони були? Вони були проповідниками, вони були християнами. І також дуже багато християн в, тео, в науці, і також теологія просто найточніша наука в світі, це наука про Бога. І ми можемо також бачити тези з Біблії, навіть дуже багато законів з Біблії, вони використовуються так добре у справжньому то в нас от, в світі. І те, що також дуже багато а, вчених, там також християн, вони були задіяні у тому, щоб а, основані багато університетів, Оксфорд, наприклад, так далі. Тому знову ж таки питання: християни — це сірі миші чи реально світло для світу? Амінь.